Це допомога, допомога Сполучених Штатів Росії в досягненні її стратегічних цілей. Вся Україна буде під російськими ударами. А я хочу нагадати, що виробництво російських ракет, ракет «Іскандер» щороку збільшується і зараз сягає шістдесяти ракет на місяць, навіть більше. Росіяни планують випустити сімсот п'ятдесят ракет, це їхні оголошені цифри, сімсот п'ятдесят балістичних ракет «Іскандер» за двадцять п'ятий рік, не на майбутнє, а за двадцять п'ятий рік. Крім того, сюди не входять ракети «Кинджал», які є теж варіантом ракети «Іскандер», але для пуску з повітря. І теж дванадцять-п'ятнадцять ракет на місяць. От. шістдесят шістдесят п'ять «Іскандерів», дванадцять-п'ятнадцять «Кинджал». І проти всіх цих ракет не будемо, ми не будемо мати жодної зброї. Ми будемо мати трагічні наслідки. Для нас «Patriot» – це символ протиракетної оборони. Лише цей комплекс здатний збивати російську балістику, балістичні ракети «Іскандер» і аеробалістичні ракети «Кинджал». Велика кількість вбитих українців, знищені українські об'єкти. Так ми вистоїмо, ми не будемо здаватися навіть при цих умовах. І хай пан Трамп не вважає, що ми піднімемо руки моментально.